Всім привіт! Сьогодні я вам покажу футболки, які мені передали в посилку. Зараз я їх буду примір.
То дешне відео.
Там те відео перше.
Якщо ви його не бачили, там буде отакі от кружечки, ремені два і такі от статуеточки.
Кружечки. Ми зразу. Та бачили, не розказуй. І ви, так що, якщо ви хочете, то ви можете перейти там ссылочку і можете перейти на місце, там, де відео.
Якщо вони не бачили.
І зараз я буду примірувати. Вам покажу.
Зараз Володя передягнеться. І перша наша футболка пішла.
Ось така прикольна футболочка. О, показ мод. Боротик. Якраз як на мене шита. Тільки мене ж трошки тут тисне, тому що я в майці. Як на мене шита, дивіться.
По-моєму,
Така футболочка. Я напоминаю, ця посилка
550
568 гривень. Ось така перша футболочка.
почекай, по-моєму,
з Біг Беном.
Давайте я зараз увернусь, щоб ви бачили.
почекай, подивися, це просто все таке, подивись, це, по-моєму, не наклейка, це, по-моєму, такому жовтістю накинено, що якщо його стріляти мільйон раз.
Це все такого жовтого файного кольору. Такого жовтого кольору. Це ось тут. Добре, добре, все. Це ось такий чоловічок з чемоданом. На чемодані написано The City. Ось така футболочка, такі рисочки, прикольна футболка. Буду міряти другу.
І, до речі, ми зараз заказуємо новий товар, щоб вам прийшла посилочка. І ми зняли новеньке відео.
Ми не знаємо, чи завтра може нам прийде посилочка.
Чи завтра воно вийде?
Від Нової пошти.
Ми поки що шукаємо посилочку, ми поки що шукаємо, що замовити.
Так.
І сьогодні ми поки що замовити.
Оприділитися. Може, щось новорічне буде.
Ну, коротше, ми розглядаємо по сайті і замовимо.
Напишіть, що ви хочете, і
Якщо вам інтересно, що це за сайт, це блогер.
Якщо ми таке... Ні, якщо ми таке побачимо, це, то ми вам таке, то ми таке закажемо.
може щось заказуйте щось новорічне.
Блогер-блогер. І во бумажки з прошлого випуска,
Ну, ми ще не
якими я купався вчора.
Вчора, ні.
Якими я кидав таку в камеру, якщо хто бачив.
Друга футболка пішла. Ось така футболка, вона більше під джинси підходить, і ця ось жовта. І жовта під джинси більше підходить, і ось ця вона більше така парадна. Ось тут таке можна, тут таке, ніби в середині сорочка, ось така футболка. Класна футболочка, тут щось там написано. Я покручусь.
Ні, чекай, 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 назад там було так класно ззаді. Отак от.
Ось тут щось теж щось написано.
О, І, Пі,
Ось ще Можна ось таку. Але ось таку не класно.
Та це так якийсь вампір.
Давайте я ще в свою останню футболку. Де вона?
Пишіть під цим відео в коментарі, що ви хочете
Ага. Яка вам саме більше футболка сподобалась?
і що ви хочете, щоб ми заказали в новій посилці.
Так, зараз Андрійко свої футболки буде міряти.
Зараз. Все, йду міряти. Я вже готовий.
Ти ще ні, я останню ще не вдів.
Може, ми закажемо якісь новорічні цукерки або ще щось. Або на ялинку якісь шарики.
В кадри жувати, то це не логічно.
Або якісь на ялинку шарики, як Марта каже.
Так.
В кадри.
Якісь іграшки.
Я вже майже надів. Ось так. Третя футболка, це ось така сіра, там тут мотоцикл. Тут щось червоним написано, обертаємося.
Чекай, тут просто сіро.
Тут просто сіре.
Це сіро.
Таких три футболки. Пишіть в коментарях, яка вам з них саме більше подобалась.
Яка найкраща?
Перша ця. Зараз я вам другу покажу.
Ти не можеш, навіть не нажимаєш, подивись.
Друга ось ця. А третя ось ця.
Тільки нажав і водиш.
Тепер Андрійко міряє свої футболочки.
Поняла? Давай. Футболочки.
Давай бери першу.
Три футболочки.
Ти бери зразу всі три. Зараз поміряю, а я зараз поки.
Іду переодягаю. Ти можеш важлива інформація.
Я поки ось тут передінуся.
Так, а я знайшла декілька нових ігрушок на ялинку. Звичайно ж, напевно, їх всіх ну,
Може, закажемо, якщо нам хватить грошей.
так. І завтра або на післязавтра вам покажемо новеньке відео.
Ми думаємо, десь посилка прийде в суботу або в неділю.
Так.
Ну, може, ще скорше прийде.
Може і...
Таке рідко буває, коли вона за день приходить, це дуже рідкісно.
Так. Ну, якщо, бо я тут бачу Тернопіль, то вона може прийти за день. Так що це легесенько, і ми тут ну, дивлюсь поки що картинки, і мені подобається пару ігрушок
Давай пхай.
на ялиночку. Ви пишіть під цим відео в коментарі.
Пишіть.
Перша футболка пішла отака вона.
Така футболочка.
Ззаді. Ззаді все оранжеве.
Ось така вона сама оранжевого кольору, така морська, тут корабель, то проста футболочка.
Це вона не знаю, по що підходить. Це просто футболка.
Це такі чорні полоски, тут кораблик, тут щось написано, якір.
В літі ходять, я собі на літо, на весну таку футболку заказала, але не знаю.
Давай, а я поскладаю поки свої футболочки. Зараз Андрійко зараз вже другу футболку буде міряти.
Поскладаю вже в шафу поставлю. Нова моя футболочки три поповнились. Також колекції поповнились горняток, іграшок.
І так, і на другий раз ми вам у нас на ялинці поповниться також пара іграшок.
Іграшок. Ми будемо заказувати ялинки, такі всякі подарунки від ялинок. На ялинку такі всякі шарики тільки до вівторка. Після вівторка ялинку знімається.
Так. І ми будемо трошки сумувати за цим.
Що, Андрійко, ще довго?
Так.
Дайте я йому зараз піду поможу, тільки лише.
Бо в Андрійка стала сьогодні аварія, він трошки впав.
<laughs> Ми нині йшли до Влада. Якщо ви його не знаєте, він є в багатьох відео.
Так. Це канал в мене.
Майнкрафт. Там він в мене на каналі, ми двоє там фотка. І Майнкрафт, там, і ми йшли до Влада, він то йшов, Валік мені дав, щоб я стрілив з хлопушки, він де так пішов на лід, в руку вдарився до суду.
Аварія.
Так, йду я поставлю футболку.
Легко сказати аварія.
Щоб я зараз ще аварію не зробив.
Да. Ми тут робимо аварії на кожному кроці. Андрійко, ти вже?
Зараз.
Все, він вже вдів.
І друга футболка йде.
Дай зроблю. Так, друга футболка пішла.
Зараз. Тут така вона.
Спайдермен, такого бірюзового кольору Спайдермен на машинці.
Спайдермен!
Це Чоловік-павук.
Спайдермен! Ззаді.
Така футболочка.
Ззаді бірюзова футболка просто. Просто бірюзова.
Класна футболочка.
Остання зараз піде, я пішов.
І я теж пишіть в коментарі, які вам більше сподобались. Я кину ссылочки
Володя, не виключай ще.
на групу ВКонтакт нашу.
Ставте пальці догори і завжди будьте усміхнені.
Зараз ще Андрій поставить свою останню футболку. Хоч сюди.
Зараз Володя йому допоможе.
Де там твою останню футболку? Бо якщо він зараз буде сам вдіватися, дуже довго буде.
Так, бо в нього ж рука.
Що таке?
І зараз ми це все швидесенько оформимо. Я вже заказала декілька ігрушок цікавих. І ще, думаю, можна заказати буде якісь цукерки. Ну, і цього, напевно,
О, третя
І третя
хватить.
футболка пішла.
футболка пішла.
Це така сама, як перша.
Та й оранжева, принеси її, принеси.
Така сама, як перша, просто вона бірюзова. І така сама з корабликом. Ой, ідіть сюди, будемо прощатися. А з вами був Вова, Марта і Андрійко. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вверх, заходьте в нашу групу ВКонтакті, пишіть коментарі, які вам футболки більше сподобались.
І те, що ви хочете, щоб ми заказали.
Та, те, що ми хочемо, щоб ви заказали, щоб ми заказали. Ну, всім удачі! Пока!
Па!
Ух!